Позивний «Сокіл» – той випадок, коли псевдо говорить саме за себе. Чи змінюється війна? Чим воюють росіяни? Які вони особливості сучасних боїв? Новини Лайв дізналися в прикордонника, пілота дрона.
Е, Вже в війську майже три роки.
Як відбулось твоє становлення саме до цієї посади, яку ти займаєш? З чим ти займався до того і як прийшов до Еф Пі Ві?
Е, До того я займався, вчився на сапера, а потім е, мені предложили навчитися на Mavic. І я навчився на Mavic на Отеля, і згодом уже мене навчили, відправили на навчання на F P V-дрони. Ось.
Mavic – це база.
Mavic, да, база, <laughs> можна так сказати.
Скільки об'єктивно тобі треб-, не треб-, потрібно було часу, аби освоїти, зокрема, еф пі ві-дрон, розуміти принципи роботи, як літати, і от від моменту навчання до бойового першого в тебе скільки часу пройшло?
Ну, з моменту навчання першого дня, то пройшло десь на півтора місяці. Е, взагалі навчитися літати не важко, а от самі бази, то, то його настройки, налаштування і от, е, налаштувати так, щоб він літав на якимось определених частотах, щоб був нормальний радіогоризонт і це все, то це треба трошки більше часу. Але ми з цим справились, ми і цього трошки навчилися, і зараз уже більш-менш їх робимо такі, щоб можна було і на враження.
Пам'ятаєш свій перший бойовий виїзд?
Перший бойовий,
Вже, зокрема, як, е, в пілота еф пі ві.
е, ну, пам'ятаю, звісно, було трошки так стрьомно, але нічого, стрималися, все нормально було.
Для пілота еф пі ві найстрашніше, що саме для тебе особисто?
Е, саме найстрашніше — це спалитися. Спалитися для них. Ну, от. Бо якщо спалиться любий пілот, навіть там мавікісти чи еф пі вішники, то одразу звідти прилітає дуже велика, так сказати, ракета. Ну, і це саме більше, що може бути небезпечніше.
Е, а були в тебе дійсно небезпечні виїзди, коли от, е, вже було досить таки гаряче?
Ну, поки ще не було, і слава Богу.
Так, і хай буде далі. Е, окей, давай ще трошечки про вашу роботу, зокрема, на цьому, на цьому напрямку. Е, з того, що ти бачиш, чи, м, дійсно сьогодні досить таки складно уражувати цілі стає з кожним наступним разом через те, що РЕБ розвивається, розвиваються їхні системи, чи все ж таки ви знаходите оці шляхи обходу, аби, е, ефективно працювати і надалі?
Ну, дійсно складно, бо в них працює РЕБ чуть ли не круглосуточно. Але ми справляємося з цим, ми шукаємо коридори, шукаємо більшу точку або більш кращий радіогоризонт, щоб їх знайти і вразити.
Які сьогодні функції об'єктивно дрони вико-, виконують на фронті? Тому що якщо ще там два роки тому говорили тільки про розвідку, е, зокрема, то тут на цьому напрямку з того, що ти бачиш.
Ну, з того, що я бачу, то, допустимо, мавіком можна зробити скид на якусь позицію і назад повернути. А F P V-дрон, це камікадзе, вони в останню путь, вони, виходить, летять на ураження вже конкретної цілі.
Давай тоді про роботу на цьому напрямку ще трошечки більше. Як вам не дошкуляють тут, зокрема, їхні розвідувальні дрони? Тому що, я так розумію, небо проглядається практично постійно.
Да, їх теж там багато є великих дронів. Є Зала, є Суперкам, наскільки я знаю, є ще Орлани їхні. І вони літають дуже високо, нам їх може бути не чути, непомітно, але вони нас можуть бачити. І це великий ризик нам дуже спалитися.
І так само на цьому напрямку вони залітають також глибоко. Це не тільки там на передньому краї, умовно кажучи.
Да, да. Да, вони залітають, прямо над нами можуть пролітати.
Під час чергування часто вони дивляться ваші позиції, так що ти
Е, Вони проглядають е, іменно позиції наших військових, де хто знаходиться, де що змінилося. От, допустим, там на хаті щось стояло, в один день хоп і пропало. Тобто вже якась запідозра щось є, що там хтось може бути, або просто вже, ну, немає.
Особисто для тебе в бойовій роботі сьогодні найскладніше, що з технічних саме характеристик можливої роботи з еф пі ві?
Е, Це його налаштувати правильно, щоб він полетів, щоб, виходить, звести бомбу, щоб другий раз до нього вже не йти.
На яку дальність ви здебільшого літаєте, від чого залежить дальність польоту, зокрема тут? І робоча відстань, так би мовити, ну, ми не будемо казати точно, але така собі середньостатистична для еф пі ві дрона.
Ну, от чисто на пульту, то його така середня кілометр півтора. Е, існують такі антени, е, ще ретранслятори їх називають, вони цепляються там на мавіки або на матраси, то вони дають змогу більше пролетіти кілометраж. Е, тобто, то, що на пульту ми можемо пролетіти кілометр, але це дуже близько. А на антенні або ретрику ми можемо пролетіти десять-п'ятнадцять кілометрів. І це все теж все залежить від радіогоризонту. Тобто, якщо хороший радіогоризонт, то можна залетіти і далі. Чим поганіший, тим, так сказати, менше.
Як багато з сторони ворога на вашому напрямку працює аналогічного озброєння?
Да, у них теж, але в них своя, так я зрозумів, завод десь виробляє. У нас є пара трофейних, то ми так ізучаємо їх теж і дивимося, на яких частотах вони працюють, і питаємося якось знайти це налаштування, щоб настроїтись на їхню частоту, щоб не попастися, виходить, під їхній РЕБ.
Трофейні маєш на увазі, що вони десь впали, просто ви їх знайшли, підібрали там по, по місцю, вони були цілі.
Да, да, да.
Окей, е, зрозуміло, ясно з цим. Е, скажи, будь ласка, можливо, ще е, про навчання сьогодні, станом на той час, який є, скільки треба людині цивільній, тому що професія еф пі ві, вона досить таки популярна, і багато з людей-новачків, які приходять в військо, вони саме хочуть йти навчатися з дронами. Е, з твого досвіду, скільки треба людині, яка не бачила взагалі дрона в очі, побачить сьогоднішній матеріал, захоче прийти в Де Пе Ес У і теж бути еф пі вішником, скільки їй потрібно буде часу, щоб освоїти?
Ну, головне, щоб було бажання і до цього якось стремитися. Якщо буде бажання, і, ну, то можна навчитися швидко.
Е, хватить, ну, буквально місяць-півтора. Реально навчитися, о, ізучити всі ази від А до Я, налаштування, постройка, пайка, тобто зовсім все-все-все можна реально вивчити за півтора місяці, це якщо людина реально хоче і от стремиться до цього.
Як зараз ворог діє з того, що ти бачиш перед собою, я не говорю про весь фронт, бо ти бачиш перед собою ділянку. Чи багато в них саме на вашому напрямку кабів, які ми бачимо, вони скидають, що вони застосовують здебільшого по тих позиціях, де знаходишся, ну, де знаходиться ваша зона відповідальності, я не кажу про весь фронт.
Е, дуже багато кабів прилітає, сто двадцятих мін і касетні міни теж прилітають. Ну, вони не так часто, як каби, але каби саме частіше. Вони саме більше їх використовують.
Зона ураження, якщо падає каб, об'єктивно.
Ну, десь як квартал може і знести.
Що може бути в нинішній війні ціллю для каба, об'єктивно кажучи? Ну, для, на що їм не шкода скинути, щоб розуміти?
М, Їм, ну, їм все не шкода скидати. Їм головне, аби знайти пілота або навіть тих самих спотерів чи ще когось, чи навіть звичайних військових чи піхоту, вони все будуть скидати.
Тобто, знайшовши там трьох, трьох там, умовно, пілотів, які працюють розрахунок еф пі ві, вони можуть туди скинути каб.
Да. Да. Вони можуть будь-що скинути. А якщо не вийшло, то вони можуть зайти Д Р Г. І самі це вирізати, як то кажуть.
Також навчаються, можна сказати, працюють.
Да. Ну, це вже віддільна там розвідка йде, але е, теж можуть хлопці там з- теж один може з- спалитися дуже сильно, чи там просто вийшов, покурив і теж може засікти будь-який дрон. Так само і вони теж на мавіках літають, вони просто зрисовують і зразу луплять.
Зважаючи на це все, працювати доводиться здебільшого тільки вночі чи вдень, ну, дуже обережно.
М, Ну, вдень і вночі, ну краще вдень, бо більша видимість, бо вночі, бо ще ночних дронів у нас таких тобто немає взагалі, іменно з F P V. Е, днем, звичайно, ну, простіше літати і воно набагато проще, але маскировка саме найголовніше.
Час на відпочинок є?
Ну як, буває <laughs> на сон.
Найкращий відпочинок для тебе який?
Краще сон, да, ніж просто десь гуляти чи ходити просто.
Вже думав, чим будеш займатися, якщо воно от закінчується, ти повернешся, залишишся в цій професії, в якій ти є військовий, чи будеш займатися чимось іншим?
Ну, я би хотів би далі займатися F P V-шками, мені це дуже сподобалось. Хоча б там даже зробити своє крило, зараз дуже багато це роблять. І пробувати щось нове.
Супер. Я так розумію, що у вас і майстерні є, що ви і трошечки їх е, намагаєтеся лагодити.
М, Да, ну ми вчилися і ми стараємося самі то все робити, щоб зразу на місці, вдруг щось якась десь там поломка чи щось несправне, то ми зразу гоп на місці поміняли і полетіли.
Тобто, якщо ти навіть пілот, ти не просто тільки літаєш, ти маєш бути взаємозамінним на всіх етапах.
Да, да. Да.
Супер. Дякую за роботу твою.
Дякуємо вам.